Так Бог робить, що, здається, вже все, видихнули спокійно, але Бог продовжує виховувати нашу віру, тримати нас у вірі. І це дуже подібно на Бога. Він не хоче, щоб ми ходили не вірою, а видінням. Він хоче, щоб ми постійно ходили вірою. В ці дні, які сталися е, декілька днів по тому, до цього дня. Зараз для багатьох християн, і взагалі особливо для християн, стоїть питання, що робити? Е, що робити? І ви знаєте, перше, що хочеться сказати, християнам, от найбільше християн, а що ж нам робити? Що ж нам робити? Я вам перше, що хочу сказати, дорогі християни, відроджені згори, спасенні, омиті кров'ю Христа і посаджені на небесних місцях, вам, дорогі християни, це точно нема за що боятися. Тому що для вас смерть – це двері і перехід в присутність Христа. Ви знаєте, багато по різних причинах люди воювали за цю свободу. І дехто воює за це і стояв на Майдані просто, щоб відкрили єврокордони і щоб швидко виїхати. Дехто де трошки байдуже взагалі до цього відноситься, але був би радий, щоб відкрили єврокордон і швидше змитися звідси. А, але, але при цьому особливо не дуже щось бореться за країну, а просто байдуже сидить собі вдома. І ви знаєте, соромно, тому що і ті, хто живуть в Європі, вони... шістнадцята сотня самооборони, хлопчик приїхав з Голландії, молодий хлопчик, двадцять з хвостиком, і став е, на, на чолі сотні самооборони, жив в Голландії, йому нічого не треба було. Він собі жив, він вже там був. Але він приїхав у Львів, приїхав в Україну, приїхав в Київ для того, щоб воювати за е, свій народ. І це достойно честі. І мені здається, що християнам, які мислять по-іншому або протилежно, повинно бути вкрай соромно. Вкрай соромно. І дякую, я дякую цим людям за, можливо, вони не, не мають Духа Святого, але вони є прикладами для нас. І таких, ви знаєте, людей дуже багато було, дуже багато було, які приїжджали сюди з комфорту, задоволення, з життя в цьому комфорті, приїжджали сюди для того, щоб допомагати своєму народу у ці важкі часи. Отже, питання, яке зараз турбує нас, що нам робити? Що нам робити? І Біблія говорить про ці речі також, з одної сторони, якщо почнеться війна, що робити нам? З одної сторони, Біблія каже, не вбивай. Не вбивай.
З іншої сторони, ми читаємо в Біблії величезні дух... війни, які відбувалися з Божого благословіння, коли Бог благословляв свій народ і казав: ідіть, винищіть той народ, який є як ракова пухлина на землі. І якщо ви не видалите цю ракову пухлину, то гріх пошириться і зруйнує дуже швидко всю землю. І це говорив Бог, і це була священна війна. Це не зовсім відноситься до нас, тому що Україна не є цим Божим народом. Церква є Божим народом. Ісус сказав Петру з одної сторони. Петро сказав, що сховай мечі. Сховай мечі. Моя війна не ця війна. Коли Петро витягнув мечі, Ісус сказав йому: сховай мечі. З іншої сторони, то коли підійшли і запитали воїни, що нам робити, військові підійшли і запитали, що нам робити, то їм не сказано було: ідіть з армії, кидайте службу. Їм сказано було: чесно виконуйте свою службу. Це те, що почули вони у відповідь. Чесно виконуйте свою службу. Тому що, тому якщо ти військовий, будь готовий чесно, сміливо виконувати свою службу. Якщо ти цивільний, якщо ти цивільний, то питання складніше, але ти також військовий. Ти також військовий, але твоя війна – духовна війна. Духовна війна. І це набагато серйозніша, набагато вагоміша, набагато всевирішувальна війна, духовна війна. І ми зараз будемо молитися, я знов буду просити, щоб молилися воїни Ісуса Христа, а саме чоловічого роду воїни. Тому, брати, будьте готові зараз разом молитися за нашу державу. І Біблія говорить про те, що наша справжня війна, за яку ми будемо молитися зараз, це про війна проти сатани. Сатана є головний агресор, який стоїть за будь-якою агресією, яка відбувається тут на землі. Сатана є батько війни, сатана є той, хто побуджує будь-яку війну. Він стоїть за будь-яким агресором. Біблія говорить про те, що в останній час сатана збурить весь світ. В останні часи Біблія говорить про те, що сатана збурить весь світ, і весь світ піде агресією проти Божих дітей. Це те, що нас чекає разом з вами, дорога церква, і це те, до чого ми повинні бути. І це набагато серйозніші речі, ніж те, що відбувається зараз. І ми повинні бути сміливі не тільки зараз, але й в ті події, які будуть відбуватися, і які будуть чекати нас з вами. Так от, для підбадьорення нас я хочу зачитати одне, один псалом, це другий псалом, відкрийте, будь ласка, який буде, я вірю, підбадьоренням для нас. Чим все закінчиться і в чому суть цієї війни? <clears throat> І ось що написано у цьому псалмі. З першого вірша. Він говорить про те, псалмопівець говорить, чому, чого то племена бунтують, племена, народи всі, агресори повстають, бунтують. І в Божих очах Бог дивиться на це, і він каже, і задумують марне. І задумують марне. Чому вони бунтують і повстають, і задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджаються разом на Господа і на Його помазанця, на Ісуса Христа, на Церкву Христову, яким є тіло Христа, і це те, що буде відбуватися. І ось що, який заклик дає псалмопівець. Порозриваймо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Я хочу, щоб було зрозуміло, звичайно, щоб цей псалмопівець, він не говорить про церкву, він говорить про Божий народ, він говорить про інші народи, які повстають на ізраїльський народ і йдуть воювати проти Божих дітей, ізраїльський народ. Але разом з тим цей псалом є і пророчий псалом, який говорить про ті речі, які будуть чекати нас з вами, дорогі брати і сестри. І ось що він, до чого він закликає ізраїльський народ і до чого ми закликані через це пророцтво. Позриваємо ми їхні кайдани, поскидаємо із себе їхні пута, але той, хто на небесах пробуває, він посміється з них. Він владика, і він їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, Христа Ісуса, на святу гору свою. Я помазав, це говорить, я його вповноважив, я надав йому силу, я надав йому владу, він владний над усім. Всі армії світу, як капля з відра перед ним. Він владу має над усім. І він сміється з цієї влади, це як мурашки, які їздять на бронемашинах. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Агресор, який зараз виступає проти України, основна зброя цього агресора – це страх. Він хоче залякати свій народ, і це те, що він хоче зробити зараз з українським народом. Залякати. Подивіться, яка потужна країна ми, і на те, на що розраховує він, щоб інші народи боялися його, щоб український народ боявся його. І це, і це типова тактика сатани, яка стоїть за будь-яким агресором. Це те, що робить сатана з дітьми Божими, він приходить до них і хоче залякати їх.
І тому те, що відбувається зараз, це так яскраво видно руку сатани в цьому. Це почерк сатани. Це, це те, що подібно на нього. Але при цьому Бог говорить, що в результаті він сам перелякається, коли він зустрінеться з Богом лицем до лиця, то Бог настрашить його в своїм пересерді. Коли він зустрінеться з могутністю Божою, коли він зустрінеться з силою Божою, яка створила Всесвіт, яка закрутила Всесвіт, яка закрутила земну кулю, яка розставила зорі у Всесвіті, яка все закрутила у Всесвіті, тоді він побачить, що таке справжня сила і що таке справжня могутність. І він настрашиться, так написано, і Бог настрашить ворогів своїх у своїм пересерді. Тому що я помазав царя свого на Сіон, тому що я надав йому силу цю. І він каже, я хочу звістити постанову. Різні влади видають різні закони, видають різні постанови, якими хочуть вплинути на щось. Бог каже, я хочу звістити вам свою постанову. Я видаю указ, я видаю свій закон, я видаю свій указ, який над усім. І промовив до мене Господь. І він говорить, ти мій син, я сьогодні тебе народив, жадай ти від мене, і я віддам тобі народи на спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ось мій указ. Христос помер на хресті, і Він викупив всю землю, і Він завоював всю землю. І ось мій указ, всі народи я віддам йому, тому що він пан і владика над всією землею. Це указ, який Бог видає. І цей указ над всіма указами. І це підбадьорення для нас, дорога церква. Тому що всі ми належимо йому. Написано, що жодна волосина з нашої голови не впаде без волі Його, якщо Він не дозволить. Жодна волосина. Написано, що Він суверенний Бог. І нам нема куди тікати, і нам нема чого боятись, тому що суверенний Бог володіє всім і контролює все. Дорогі мужі Божі, давайте піднімемося разом з нашими сестрами і будемо молитись і славити Бога за силу і потужність Його. І яка це честь для нас бути військовими Його армії і бути під Його захистом, і бути під Його охороною, розуміючи, що Він є найбільший гарант нашої безпеки. Слава Ісусу Христу!